А далі історія про порятунок військовослужбовця. Євген сім днів із пораненою ногою провів у каналізаційній трубі. Окупанти атакували позиції на Покровському напрямку у Святвечір двадцять четвертого грудня. Евакуювати його побратими не могли цілий тиждень через обстріли. У лікарню Дніпра Євгена привезли без свідомості із температурою сорок один. Медики одразу забрали бійця в операційну і таки змогли врятувати ногу. Деталі у Софії Москаленко.
Він чекав на евакуацію сім діб у каналізаційній трубі, страждаючи від болю.
Я хотів зорвати гранату і вже не жити. Але я пожалів побратима.
І врешті-решт його з температурою понад сорок градусів вдалося витягнути.
Дрони в туман не літають. І цим временем наші хлопці з моєї роти, побратими, прийшли.
Цю дивовижну історію порятунку Євген розповідає на лікарняному ліжку. Згадує, росіяни спробували атакувати наші позиції у святвечір двадцять четвертого грудня. Тоді військові стояли на Покровському напрямку.
Кацапи нас почали нас в окруження брати. Сім чоловік, нас двох було все. Викинув скільки там, ну не пам'ятаю вже точно, шість чи сім гранат, це точно. По їм кинув. Ну, з автомата там пару магазинів вистрелив.
А після росіяни стали закидувати гранатами уже самого Євгена. Один з окупантів опинився поруч із ним.
Він скочив вниз і почав стріляти мені в ногу з автомата. Ну, там була вибита пробоїна отака. Я в- ну там труба, і я в трубу в дирку, ну, коротше, я застрелив. І таким чином я врятувався.
Росіяни продовжували обстрілювати позиції, тож пораненому Євгену не залишалося нічого іншого, як сховатися в трубі разом з побратимом.
Труба ця здорова, де на мости лошадь, метр десять десь вона. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої.
Турнікет на поранену ногу наклав собі сам. За той тиждень у Євгена почалося запалення, і температура підскочила аж до сорока одного градуса.
Я рухатися не міг. Я вже лежав як бревно якогось. Побратим підтримував мені таблетки, давав держися.
Після евакуації Євгена з лихоманкою і важким пораненням ноги доправили у Дніпро. Лікарі відразу забрали військовослужбовця до операційної і ввели в медикаментозну кому.
Це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, перелом малогомілкової кістки.
З великої рани лікарям довелося діставати металеві уламки, шматки тканини та грудки землі.
Все було зроблено вчасно і зараз є початок виздоровлення. Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають Ці тканини, які, на жаль, відмерли.
Лікарі помічають позитивну динаміку, а отже ногу ампутувати не доведеться. Очищали рану спеціальним апаратом з негативним тиском.
Він стимулює кровотік, забирає рідину із тканин. Все, що там патологічно міститься, все потрапляє в саму каністру.
Нині лікарі уже зняли апарат з ноги. Далі на військовослужбовці чекають реконструктивні операції і реабілітація. Сам Євген повертатися додому у Житомирську область після одужання не планує. А навпаки, прагне скоріше доєднатися до побратимів на фронті, аби нищити росіян.
Виздоровіти і пойти їх опять глушити.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.